Питання таке. Конкретно, хто тоді бореться з подібною проблемою в місті Київ? І чи відомі вам взагалі хоч якісь спроби влади Києва насправді вирішити це питання?
Наразі я бачу, що лише наша громадська організація займається проблемами в місті Києві і недавно почали займатися також в Київській області, виїжджали. А від наших посадовців, котрі повинні забезпечувати належний порядок та належний благоустрій, забезпечувати належне екологічне благополуччя, де живемо ми з вами. Кроки від наших посадовців я не бачу. Все, що вони можуть, я ж кажу, в тому році виявили, вони все, що зробили в Деснянському районі, дані сміттєзвалище зарили в землю, нібито приховали і сказали, що вони його усунули, дану проблему.
А що треба робити, щоб не було, мовно кажучи, там, це буде дуже гучно сказано, але катастрофи, наприклад.
Я гадаю, екологічна проблема, екологічна катастрофа в Києві вже, можливо, невелика, але вже настала. А проблема сміттєзвалищ, ну, я гадаю, знаєте, слово корупція. Це системний підхід і корупція, бездіяльність, неналежна освіченість посадових осіб, непрофесійність, комплекс, так би мовити, проблем, котрі потрібно вирішувати в місті Києві. Також я би хотів зауважити, що я не бачу від наших посадовців якоїсь реклами для суспільства, що не потрібно смітити, потрібно прибирати за собою. Відносно сміття загальний і повний колапс на території міста Києва мною спостерігається.